Совість. Несу в руках своїх я совість. Несу, мій найдорожчий скарб, бо не прижилася небога, блукаючи в чужих світах. Сіла совість при дорозі й гірко плакать стала. От тоді на роздоріжжі я її спіткала. Чого плачеш, люба сестро, світ сльозами криєш? Чи ж забула ти про силу, що нею владієш? Чому ходиш городами по чужих кордонах? Чому час життя марнуєш, не живеш удома? Правда твоя, я владію сама, одиноко. Я для людей, наче тріска, що попала в око. До кого лиш не ходила, з ким не говорила, жодна душа перестріла мене не схотіла. Ані слухати, ні жити зі мною не хочуть, лиш лихварство ціну має, з ним то й ляси точать. Став той гріш цінніш за хліб, душі погубили, позабули рід свій славний і чого народились. Честь знеславили, а совість на глум залишили, щоб наступні покоління у бездоллі жили. Колись у славні часи на оріяній землі я в пошані з родом жила, вірно й праведно служила. Кожен день жодна людина мене не минала. Перед тим, як слово мовить, зі мною раду мала. Мов джерельною водою всіх я напувала. От тоді душа цвіла, равила, не спала. Ходять люди по землі, ні живі, ні мертві. Суть буття богоподібна повисла на жерді. Хочуть грішми відкупитись за діла негідні. Вони думають багаті, справді ж дуже бідні. Не в честі совість і не буде, коли брехня бере верх всюди та спритно маски враз міняє, так як актор на сцені грає. Нема для неї жодних перепон, вона понад законом і судом, не гребує нічим, ні чесним іменем, ані святим.
Як вигідь їй, то й вам співати буде, так, щоб увірували люди, що лиш для них вона живе, за них страждає й спокутує, сама ж за кошт їх розкошує, сміється в очі й нагло бреше, і всіх за шерстю гладко чеше. Несу в руках своїх я совість, несу мій найдорожчий скарб, бо не прижилася небога, блукаючи в чужих світах. Тож, може, тут знайдуться люди, кому в нагоді совість буде, не вік же їй поневірятись по світах, коли самі в гріхах, мов в реп'яхах. Хто не відверне голови і по праві жити стане, той на духовному шляху пізнає любов славі.